Cherokee залітає в продаж, це у нас 18 рік, рестайлінг, 2.4, бензин на передньому приводі. Приїхав з мінімальним пошкодженням по задньому бамперу. В гарненькому білому кольорі, на оригінальних 18 дисках, на хорошій зимовій гумі. У нас комплектація Limited, парктроніки по колу, сервопривід кришки багажника, безключовий доступ, підігрів дзеркал, світлий шкіряний салон в класному стані, абсолютно без будь-яких зауважень. У нас шкіряне мультикермо, підігріви передніх сидінь керма, повний електропакет, у нас пам'ять водійського сидіння, датчики дощу, світла, майже 100 тисяч пробігу, у нас вже оновлена мультимедіа, клімат на дві зони, електричне стоянкове гальмо. Другий ряд так само без будь-яких зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, ніяких вкладень не вимагає, повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.